Невеличкий анбоксинг. Трішечки скупився для компресора. Вже, в принципі, таке з основного є все. Тобто вже комплект майже зібраний, залишилось ось ця автоматика. Тобто показую. Трубочку взяв від китайського компресора. Найголовніше це ось автоматика, повністю новенька, двісті двадцять вольт. Тобто все буде працювати штатно, так як на будь-якому компресорі. Е, трубочка, трубочка це зараз покажу для чого. І ось зворотній клапан. Також від китайського компресора, хтось каже гімно, але типу в мене стоїть на одному з таких компресорів, вже працює. Тобто без ніяких питань. І при потребі він коштує п'ятдесят гривень, можна замінити без питань. Тобто ця трубочка буде сюди накручуватись, ця трубочка буде, скажіть, я скажу, для того, щоб скидати зворотнє повітря, як коли компресор буде виключатися, потім для легкого старту. Тобто тут буде тут з'єднано, а в цій автоматиці ж є ось клапан тиску, і воно буде ось сюди підключене, і буде потім це все скидати. Ну, я її розріжу, там вигину, так як потрібно буде мені вже піджену по факту. А цю трубочку таку заводську взяв, тому що вона при невеликому діаметрі має внутрішній діаметр, ну, достатній, скажімо так, для того, щоб компресор не е, задихався. Ну, ось такі справи. Так що буде час, буду доробляти компресор.